Він прокинувся серед ночі і відчув, щось зрушилось. Не в землі, не в небі, а глибше, там, де сплять душі ще ненароджених. Старе кам'яне ліжко затремтіло під ним. І тоді він зрозумів – почалось. Війна не завершиться ні мирним договором, ні перемогою, ні зрадою. Війна завершиться великим катаклізмом. І це буде не кінець світу, а кінець старого світу. Він говорив тихо, але кожне слово било як грім. Усе почнеться на тридцять третій хвилині одного дня, коли тіні перетнуть лінію, якої не видно, але яку відчуває кожне серце. На сході задзвонить повітря. Не метал, не ракета, а саме повітря. І одразу після того затремтить вода, там, де мала бути суша. І саме там почнеться. Земля розверзнеться на сім частин, і з кожної піде дим, не чорний, а білий, бо це буде очищення, не кара, не помста, а скидання важкого одягу історії. Саме тоді заговорить те, що було змовчано століттями, і правду не зможе втримати жоден замок, жодна вежа, жодна система. Прийде той день, коли старі карти згорять, і на попелі проявиться одне ім'я. Його знають усі, але ніхто не вірить, що саме він стане знаком завершення. Не політик, не генерал, не магнат, а той, кого вигнали, принизили, забули, бо його душа бачила те, що інші боялись навіть уявити. Він прийде без зброї, але з ним велика сила. І саме ця сила підніме хвилю. Хвиля піде не з моря, а зсередини землі. Вона понесе все, що було побудоване на страху. І коли стане тихо, небо стане червоним, не від крові, а від нового світанку. Бо саме після катастрофи буде мир. Саме після великого обвалу піднімуться нові міста, нові люди, нові імена. І серед них буде лише один, хто залишиться мовчазним, бо він усе знав, і ще до початку, бо афонський старець бачив, як це закінчиться, не кулею, не парадом, не аплодисментами, а раптовою тишею, яка накриє планету на одну хвилину. І саме в цю хвилину зупиниться час. Душі загиблих пройдуть крізь кордони, з'єднаються з живими, і тоді, вперше за сотню років, впаде те, що здавалося вічним, але не впаде в агонії, а просто зникне, як тінь на сонці. Це буде день, коли всі зрозуміють – війна завершилась. Не підписом, а катаклізмом, не наказом, а голосом, що пройшов крізь гори, через вогонь, воду, другий камінь.
Бо старець не передрікав, він попереджав, і коли його слова знайдуть у пустельній келії, буде вже пізно, усе буде почато, відлік вже йде, і зупинити його неможливо. І найстрашніше – це не сам катаклізм, найстрашніше – те, що він вже триває, але його не бачать очі, бо він не в лаві і не в зсуві, він у паузах між словами, у поглядах, які раптом відводять, у снах, що стали однаковими в людей, які ніколи не зустрічались. Старець говорив, що злам почнеться не з удару, а з мовчання. Коли розвідка замовкне, коли екрани покажуть чорне поле, коли солдат, що бачив усе, почне плакати не від болю, а від тиші. Бо тиша – це і є знак. Церкви на мить затихнуть, вітри не зрушать листя, і в той момент, коли зупиниться пульс світу, у кожній людині заговорить кров. Вона нагадає, те, що мало статися, вже сталося, а те, що попереду, лише розгортання невидимого. І тоді ти або прокинешся, або згаснеш, бо вибору не буде, буде лише правда. Вона прийде не у вигляді новини, не через офіційну заяву. Вона з'явиться у тріщині на стіні, у ледь чутному шелесті дверей, у сніговій крупі в серпні. І той, хто відчув, не скаже, бо мова зламається, бо істину не передають, її витримують. Ті, хто збудували світ на папері, залишаться без опори, бо папір згорить першим, а ті, хто жили в тіні внизу під землею, вийдуть на світло не для помсти, а для очищення. Саме з них почнеться нова архітектура часу, без армій, без банків, без прапорів, але з духом. Старець бачив, як по лінії фронту проходить невидиме світло, воно не вибухає, воно всотує. І все, що було побудовано на фальші, падає не від сили, а від правди. Системи вимикаються не через атаку, а через страх перед тим, що більше не можна зупинити. А потім, у самому центрі старої столиці, де колись ухвалювали рішення, почне осипатися каміння. Люди зберуться подивлятися вгору і вперше побачать небо без фільтра, без веж, без камер, без сенсорів. І небо скаже: тепер ви можете бути, просто бути. Але до того ще буде ніч. Одна ніч, яку знатимуть усі, бо в цю ніч не буде сну. Навіть у найменшому селі, навіть у найглибшій шахті, навіть у ліжку в реанімації всі очі розплющаться одночасно, не від страху, а від розуміння, і тільки одна людина не прокинеться, бо вона вже там, де слова не потрібні, бо саме через неї почалось, бо він останній носій тиші.
І коли тиша накриє світ, не всі зрозуміють одразу. Одні сховаються, інші кричатимуть, а треті просто підуть у гори, в ліси, в печери. Але не від страху, а тому, що в них пробудеться пам'ять. Бо старець сказав: у найдавніших тілах живе майбутнє. І саме вони тримають ключ, що не відкриває двері, а знімає завісу. Там, де горіли палаци, почнуть проростати дерева, а там, де були бункери, зазвучить спів. І діти, народжені після того дня, не говоритимуть мовами, які ми знаємо. Вони говоритимуть кольорами, дотиком, світлом очей. Вони не питатимуть чому. Вони приходитимуть і будуть знати, бо їм не потрібно пояснення. Бо світ, який з'явиться, вже не матиме брехні в основі. Він дихатиме правдою. Але перед тим останній знак. Серед піску з'явиться фігура. Не з каменю і не з плоті. Вона стоятиме нерухомо, з порожніми долонями, і той, хто перший до неї доторкнеться, побачить усі війни одразу. Побачить, як гинули імперії, як розпадались столи, як мови перетворювались на попіл. І тоді зрозуміє: все повторюється, доки ти не вчишся. Старець залишив не лише слова, він залишив форму, не храм, не ікону, а камінь, у якому пульс. Його ще не знайшли, але земля вже веде. І той, хто піде босоніж, хто слухатиме не вухами, а кістками, він знайде. І з того каменю почнеться нова глибина, не зверху вниз, а навпаки, зсередини назовні, бо цей світ більше не потребує зверхності, лише присутності. І коли світ повернеться, він вже не буде круглим, бо координати зітруться, бо більше не буде моє і твоє. Буде одне, те, що тримає всіх, один звук, один рух, один пульс, і в цьому пульсі знову прозвучить ім'я. Те саме, яке було на попелі, те саме, що іще ніхто не наважився вимовити, бо це ім'я не людське, це ім'я коду. І кожен, хто його почує, згадає, ким він був до всього, до війни, до страху, до народження, і саме тоді завершиться велике, не тому, що закінчилось, а тому, що вже не потрібно. Він стояв на межі, де земля вже не звучала по-старому, там, де повітря перестає бути легким, там, де звук змінює напрям і люди починають чути не вухами, а шкірою. Це було не місце, це був стан, і той, хто увійшов у нього, вже не міг вийти назад.
Катаклізм, про який усі чекали, не був блискавкою. Він прийшов як шепіт, як тріщина в бетоні, як голос дитини, що говорить вперше. І почалося не з вибуху, а з дивного запаху, ніби хтось відкрив стару скриню, де зберігався спогад про перший день світу. Люди озиралися, вони ще не розуміли, але їхнє тіло вже знало – тепер усе інакше. Тоді з'явився перший. Не герой, не пророк, не вождь. Просто той, хто вийшов із будинку босоніж, не взявши з собою нічого, крім ледь помітного шраму на грудях у формі невидимої літери. Він нічого не казав, але за ним ішли. Не через страх, а через тишу, яка залишалась після нього. Він ішов через поля, де більше нічого не росло, через міста, які мовчали навіть удень, через ріки, в яких більше не було відображень. І за ним ішли ті, хто бачив сни з майбутнього, їх було сім. Кожен із них мав у тілі знак. Але ніхто не знав, де саме. Бо знак з'являвся тільки в момент переходу. Коли вони дійшли до центру, місця якого не було на жодній карті, але яке всі шукали, земля розверзлась, не ламаючись, а просто відійшла, як завіса, і всередині був не вогонь, не лава, не прірва, а вода, чиста, стара, та сама, з якої все починалось. Старець говорив: коли побачите воду там, де мала бути скеля, не бійтеся, це сльоза світу, і вона не болить, вона звільняє. Семеро підійшли до краю, вони не знали одне одного, але пам'ятали ім'я, жест, колір очей. Вони стали навколо, і тоді з'явився восьмий. Його не бачив ніхто, але всі відчули – він вже тут, бо змінився пульс, і вперше за весь час вода почала світитись. Не яскраво, не сліпуче, а так, як світиться душа в той момент, коли прощає все, навіть те, чого не розуміє. Один із семи схилився, і вода доторкнулась до його чола. І тоді всі почули: ви не залишились, ви прийшли, і через вас піде перше слово нового світу. Слово без звуку, слово, що не потребує мови, слово, яке дихання.